Друзі мої, всім привіт-привіт! Олександрівна на зв'язку. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всім здоров'я, миру, всього самого найкращого. І взагалі, хто собі, собі що бажає, те і я вам бажаю. Саме головне миру і здоров'я, да? Дивіться, яка зима, бачите, все чорне. Хочеться снігу білого, а його немає. Полежав трошки, випаде трошки, і все, і тане, тане. Ну, я вже не надіюсь на той сніг, ну то не саме головне. От, вчора ми списалися з Альонкою в телеграмі. Альонушка, тобі величезний привіт, дякую тобі, що написала мені. Мені дуже приємно, коли мені пишуть мої підписники, коли пишуть, де ти, що з тобою, як справи, чого не викладаєш відоси. Ну, знаєте, є багато, багато дуже ми з нею списались, так я не все і розказала, бо ми так коротенько. От, ну, але ж багато, багато, багато причин, чого я не знімаю. Знаєте, як казала моя мати, навіть прищ на задниці не, ска... не, не, не скоче, <laughs> треба сквозняк, просто так він не, не схватиться. Так що, ну, про все я не буду вам розповідати. У мене такий канал, я ж кажу, що я, я, як передивляюся свої відео, то дивлюся, що у мене все на позитиві, я все така всім підні... Ну, є у мене такі, де я розстроєна, навіть де плачу. Ну, у мене мало таких відосів, в основному я стараюсь людей підтримувати і знімаю тоді, коли в мене є гарний настрій, і я в ресурсі, і можу вам щось дати, свій позитив, свою енергію, свою якусь нотку таку добру, веселу. Ось, а ну, а тут трошечки у мене трошечки затиш'я вийшло. От, хочу перейти на новий уровень відосів. От. Знімаю світанок такий, сонечко у мене аж червоним. Цей, на новий рівень, значить, хочу знімати я мукбанги, але ще якось не виходить в мене. Ще якось, якось хочеться мені, я його все обдумую, хочеться, щоб я ж дивлюся і інших, як знімають. Ну, є, звісно, і не, невисокий уровень, але мені хочеться хоча б таке посереднє, щоб було, не, не, не на найвищому, не, ну і не на самому нижчому. От. То, що я бачу, що, ну, якби, ем, переглядів мало на моїх відео, підписників мало. А коли я зняла, ось, допустим, я там е, в, в шорті зняла, як я їм, то підскочили зразу і підписники. От. І мені хочеться, да, мені хочеться, я вже чотири роки ось знімаю і все на одному місці топчуся. Е, хочеться якогось Знаю, такого, знаєте, підйому. <laughs> Ось. Теряюсь мислі, щось хотіла ще сказати. Щось хотіла вам ще сказати цікавого. Чекаю машину, їду на роботу, це вранці. Це хоч сьогодні трошечки воно е, видно, бо кожен день виходиш, темнотіща така. А сьогодні ви- видно, хорошо так. Весна, прямо весна. От, хотіла ж, мысль потеряла, я хотіла ж вам сказати. Як воно, як воно на само, насправді ж. Зараз. Згадала. Е, дивіться, ще в Ютубі є, значить, е, оце шорти, да? І, е, з чот- по-моєму, м- мабуть, з жовтня, з чотирнадцятого жовтня вже оцей шортс, він е, е, триває три хвилини. Не, не хвилину, а три хвилини. Але щось воно в мене не працює. У кого працює, у кого ні. Я почала читати правила, і там пишеться, що якщо ви будете заливати з, ну, з ноутбука, з комп'ютера, то у вас вийде залити шортс як три хвилини, як шортс. Але я про спробувала, в мене не вийшло. От. І я б, звісно, була б дуже довольна, якщо б оце, оці три хвилини е, вони б мене дуже-дуже підтягли би. От, а повноцінний мукбанг мало хто дивиться, а оці шорти, їх багато хто дивиться. І бистренько люди підписуються, набирається аудиторія, набираються перегляди. Оце я хотіла вам сказати. Да. Ну, бачите, щось, щось у мене не виходить. Не так, як у всіх. Ну, я в коментарі також читала, що у кого виходить, у кого не виходить заливати оці три хвилини. Так що, ну, ще пишуть, що якщо у вас не працює, але ж у вас ці, є ці, ці хвилини, по- ну, є відео по три хвилини, вони зняті і зняті як шортс е, вертикально, то вони в майбутньому переведуться як шортс і будуть е, працювати як шортс. Ну, не знаю. Ось, ось такі новини. Ну, не всі, звісно, новини я вам розказала. А ви бачили, хто дивиться, е, до речі, привіт великий Вікусі з канала «В'язання для душі не только». Вот. <laughs> Вчора я бачила, вона написала коментарій по дівушка, яка давно-давно не викладала відео, болтушка, веселушка, Леночка. Я так обрадувалась, чесно. От е, ще хочу сказати за блогерів, ті, які, а, тих, яких дивляться люди на перших стадіях, от саме, самих перших, і вони до них якось приліпають, і вони їм стану- стають рідними, і вони вже без них, ну, якби, не можуть, <laughs> можна сказати так. Оце і я до неї так привикла. Я вчора так зраділа, вона зняла відео там сім хвилиночок. Каже, я буду знімати, я буду знімати. Ну, думаю, хорошо, думаю, класно, будемо дивитися. Так що, друзі, такі справи. Все, в принципі, у нас добре. Хочу передати привіт ще Світланки. Лана, Світланочка, тримайся, моє сонечко. І ще теж такий, знаєте, осадочок, теж не хочеться ем, підстрибувати на камеру, коли людям дуже-дуже важко. Не знаю, якось воно все це. Якось воно, не знаю. Вже прийшов водій, сусід, буду їхати на роботу. Сьогодні четвер. Буду їхати працювати. Так що, друзі мої, всіх цілую, люблю. Будьте здорові. Всього вам найкращого. Пока-пока.